Міська влада Нікополя плідно співпрацює з міжнародними благодійними фондами та організаціями, щоб залучити гуманітарну допомогу для нашого міста. Одним із благодійників, які регулярно надають допомогу для Нікополя та містян, є іспанська неурядова організація «Тераса. Допомога дітям України», які співпрацюють спільно з Нікопольським благодійним фондом «Людям від щирого серця», який очолює Ольга Пастухова.
Спільна робота неурядової організації Іспанії «Тераса дітям України» з благодійним фондом України «Людям від щирого серця» за період війни охопила своєю увагою понад тисячу сто п'ятдесят родин з Нікополя.
Завдяки фінансовій підтримці іспанської організації та допомозі громадського об'єднання «Ранні пташки» Нікопольський пологовий будинок отримав гуманітарну допомогу у вигляді сучасного медичного обладнання, необхідного для лікування новонароджених.
Ми отримали дуже важливу гуманітарну допомогу. Ми отримали дві лампи лучистого тепла для зігрівання новонароджених пологової зали. Ми отримали лампи фототерапії для проведення лікування жовтяниці новонароджених, а також білірубінометри для визначення рівня жовтяниці новонароджених, а також ще отримали три матрасики з підігрівом, які допомагають нам під час лікування тих же жовтяниць або зігрівання новонароджених в підвалі чи в бомбосховищі.
Враховуючи складну ситуацію в країні з електроенергією, іспанські благодійники також передали в місто генератори.
Завдяки плідній роботі та небайдужим громадянам Каталонії Нікополю надали дев'ять генераторів, які встановили в пунктах незламності. Дякуємо за таку важливу та своєчасну допомогу.
Крім того, фонд неодноразово надавав і гуманітарну допомогу для внутрішньо переміщених осіб, а також нікопольців, які постраждали від обстрілів, та тих, які відносяться до незахищених верств населення. Люди отримували пакунки з продуктами харчування та засобами особистої гігієни. Велика подяка іспанським меценатам за те, що не полишають людей, які дуже потребують підтримки у такий нелегкий час.